Я проходив службу ще в Збройних силах колишнього Радянського Союзу. В Україну перевівся аж в 93-му році, вдалося. Останнє місце служби Харківський інститут танкових військ. У 2004 році я звільнився. В 2014-2015 році рік служби теж за мобілізацією був у мене. І 24 лютого 2022 року я прибув у військкомат теж. Те, що нас вчили в військових училищах, ну, це практично важко застосувати зараз в сучасних умовах. Ми зараз воюємо зовсім по-іншому. І застосування малих груп, блокпости, позиції, блокування, штурмові дії вчимося на практиці. Російська армія, вона мене здивувала і одночасно не здивувала. Я досить довго спілкувався з учасниками війни в Афганістані. От мені вони говорили про те, що знищення цілих населених пунктів, поводження з військовополоненими приблизно було таким же самим, як зараз, в яку вони застосовують тактику. Прикро, що, напевно, і з тієї сторони є мої однокашники, можливо, але або ті, що вчилися в тих же військових училищах, що і я. А з другої сторони, ну, напевно, нарешті ми зрозуміли, з ким маємо справу. Я здивований якістю того мобресурсу, який приходив в батальйон, тому що в 2014-2015 році я теж займався мобілізацією. Мобілізація проходила з труднощами. Я бачу в тому мобресурсі, який зараз прийшов до нас, мотивованість. І тут практично не було відмов від призову. Такий приклад я вам наведу. Під час формування батальйону ми формували роту 100 чоловік для відправки для ведення бойових дій в районі Славянська. Рота була сформована за декілька годин. Я був приємно здивований. Позиції, коли формувалися люди, вони самі визначалися, хто з ким буде працювати. І, наприклад, той час, який вони провели під час бойового злагодження, його було достатньо для того, щоб сформувати невеличкі військові колективи. І практика показала, що добровільність в цій справі, вона, в принципі, виправдана. Що я відчуваю в тих людей, які прийшли зараз служити, переважної більшості цих людей, мотивацію. За великим рахунком, ми зараз воюємо за незалежність.